Дайджест головних новин Кролевецької громади тижня, що минає. Міський голова Віктор Лехман провів нараду з керівниками комунальних підприємств. Надано доручення щодо готовності кабінету К Т та ліфта в лікарні, контролю температури в соціальних установах, заміни вуличних і під'їзних світильників, роботи пересувного аптечного пункту та впорядкування територій. На пленарному засіданні міської ради ухвалено двадцять дев'ять рішень щодо фінансування освіти, медицини і соціальних послуг, підтримки військовослужбовців, оновлення бюджетних програм і планів регуляторної діяльності. Громада отримала допомогу від американської гуманітарної організації GER три. Міський голова Віктор Лехман відзначив важливість багаторічної співпраці з організацією та її значення для вразливих категорій населення.
G R три Global Emergency Relief надає допомогу вразливим верствам населення. В Кролевецькій громаді в цьому році буде охоплено шістсот сорок одне домогосподарство. Допомогу у вигляді твердотопливного пального, дрова твердої породи.
Громада взяла участь у регіональному форумі «Polaris», де були представлені нові підходи до фінансового планування, управління комунальною сферою, посилення ролі старост і розвиток міжнародних партнерств. В Алтинівці відкрито молодіжний хаб «Фабрика настрою». Простір облаштовано для майстер-класів, творчих і навчальних заходів. Першою ініціативою став розпис новорічних прикрас. Будищанський психоневрологічний інтернат організував захід до Міжнародного дня людей з інвалідністю з виступами творчих колективів та частуванням. У Центрі культури проведено програму для дітей з інвалідністю за участі аніматорів та мистецької школи. У Кролевецькому будинку-інтернаті проведено музичну гру «Вгадай мелодію» до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Захід організували працівники закладу спільно з колективом публічної бібліотеки. Участь взяли дві команди підопічних, для яких підготували п'ять конкурсних турів. Більше новин читайте на суми крапка медіа.